Друзі, вас радо вітає компанія «AUTOLUTSK». Та я не можу передати вам свої емоції, радість, щастя та просто феєрію автомобільного кайфу. Ми забрали нарешті Кадіка з хімчистки та детейлінгу. Отож, дорога аудиторія, зустрічайте, це справжній монстр. Двохлітровий дизельний двигун об'ємом 2 літра на механічній коробці передач. Даний автомобіль має 16 рік випуску та, увага, 212 чесно перевіреного нами пробігу. Щойно з Європи, з хімчистки, просто в крутезній комплектації. Йдемо з вами до салону. Білий колір, повністю рідна фарба, будь-який вид перевірок, будь-яке СТО чекає на вас у Луцьку. Ось такий чудовий сімейний автомобіль за дуже гарною ціною. Отож, у нас є два склопідйомника, підігрів дзеркал заднього виду, сидіння в відмінному стані з гарною боковою підтримкою, чудове шкіряне кермо з декоративними вставками Piano Black. Тут знаходиться керування адаптивним круїз-контролем, автоматичне світло, топова навігація, двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь. Демонструю вам пробіг 212 оригінального. Далі навігація, топова мультимедіа від ВАГ групи, система старт-стоп, механічний ручник, USB, AUX та прикурювач. Ось такий автомобіль маємо в наявності. Кого цікавить, звертайтесь, номер в шапці профілю, ви знаєте, що робити. Приємні та класні столики для далеких подорожей, можна перекусити. Сидіння трансформери, які з легкістю складаються ось таким от чином. 4 зимових колеса в комплекті. Дуже гарний профіль. Ось таке от чудове авто. Кого зацікавив, запрошую вас на тест-драйв. Ось такий от супер автомобіль. Тільки з хімчистки. Повний набір інструментів, домкрат, аптечка, 4 зимових колеса в подарунок, всі сіточки, полички на місці. Дякую вам всім за увагу. З вами були хлопці з компанії «AUTOLUTSK». Гарного дня та на зв'язку.